Сесія міської ради у Дубні відбулася минулої п'ятниці, 12 грудня. Головував на засіданні секретар ради Віктор Недашковський. Серед важливих питань – внесення змін до бюджету громади. Зокрема, дискусія розгорілася, де взяти кошти, щоб додатково виділити на матеріальну допомогу жителям міста у зв'язку з складними життєвими обставинами та лікуванням, у тому числі і військовослужбовцям, а також на коригування проєкту реконструкції приймального відділення міської лікарні. Надійшла пропозиція знайти ці кошти, зменшивши видатки на відшкодування пільгових перевезень.
Ці кошти із передбачуваних, із перевиконання на 1,5 мільйона зменшити на суму, яку я озвучив, 69 на матеріальну допомогу і решту додати на реконструкцію приймального відділення.
Те, що ви розказуєте, що на сьогодні потрібно зняти з перевізників ті, які забезпечують перевезення в місті Дубно, це, ну, я навіть не знаю, яке це якийсь саботаж з вашої сторони.
Погоджуюсь з Артуром Вікторовичем, що 1,5 мільйона на перевезення, ну, це добре, що вони там є, але ми не знаємо достеменних даних, чи дійсно там така кількість діток, чи, ну, ми не вивчали, ми не вникали, ми просто побачили суму 1,5 мільйона. Можливо, вона і потрібна, я погоджуюсь з тим, і ніхто ж не проти, але нехай поділяться трішечки, а решту додамо 400 тисяч з 1,5 мільйона, це не така вже і велика сума, так? Можна потім додати на наступній сесії. А матеріальну допомогу, в тому числі, матеріальну допомогу пораненим військовим забезпечити сьогодні, адже їхні заяви написані вже і зараз.
Оскільки на засіданні порушили тему пільгових перевезень, то депутат Роман Дворжак зазначив, що бували випадки, коли водії відмовлялися везти за пільговим тарифом членів сімей загиблих військових, та порадив людям у таких випадках звертатися до правоохоронних органів.
Не всі користуються цими пільгами, тому що деякі перевізники, що ти за посвідченням, я такого не приймаю. І люди змушені також, які мають ці пільги, платити за перевезення. Тому що я звертаюся до жителів, які користуються цими пільгами, в разі виникнення таких спорів визивати патрульну поліцію, і щоб перевізники знали і виконували ці вимоги.
Що ж до бюджету міста, то депутати підтримали пропозиції, які надійшли, в тому числі виділили понад 720 тисяч гривень на проєкт реконструкції приймального відділення. Загалом на програму матеріальної підтримки населення спрямували 944 тисячі. Сюди також входять видатки на встановлення пам'ятників та облаштування місць поховання полеглих героїв міста Дубно. 300 тисяч гривень передбачили на закінчення ремонтів у ліцеях. Найбільше обговорення відбулося при розгляді питання про скасування рішення виконкому про збільшення тарифів на водопостачання та водовідведення.
Згідно статті 13 і 14 Конституції України, народ не є споживачем надр.
Він є власником. Ми тут позбавляємо народ наших мешканців обговорити тарифи, які, вибачте, але диктаторським так, режимом встановлює міська рада, хоча Конституція говорить, народ є власником, а ми робимо з нього споживача.
Таким чином, на прохання депутатів відповідальні розповіли про формування тарифів.
Дійсно відбулися зміни в структурі тарифа і було підвищення ціни на електроенергію і, як ви знаєте, Кабміном було прийнято рішення про підвищення мінімальної заробітної плати, що складає також значну частину в структурі тарифа, і воно змушує нас, не змушує, а закон говорить, що тарифи мають бути перераховані і переведені до економічно обґрунтованого рівня.
Всього з всіх складових тарифу 12. В цих складових тарифу не зазначено вартість води, якби матеріального ресурсу. В цих складових витратах зазначено тільки ті витрати, які підприємство понесе, щоб здійснити послугу централізованого водопостачання і водовідведення. Як ви зазначали, що згідно Конституції народ має у власності надра, надра ми не зачіпаємо, ціну на надра, на воду ми не встановлюємо, це тільки ціна на послугу.
Під час обговорення декотрі з депутатів висловили думку переглянути та скоригувати нововведені тарифи, таким чином їх значно зменшивши.
Я вважаю, що тарифи для населення це є дуже соціально важливим питанням, і вони не повинні супроводжуватись якимись такими загальними цифрами, якимись відсотками незрозумілими, а вони повинні супроводжуватися поясненням кожної гривні і кожної копійки. Сьогодні, на жаль, я цього не побачила. І ще я почула, що в цій шкалі, де 18 пунктів, враховані там ремонти і якісь там товари і так далі. Я хочу нагадати, що ми стабільно з міського бюджету поповнюємо статутний капітал даного підприємства і стабільно виділяємо туди кошти. От. І тут теж хотілося б почути, якби, куди вони діваються і чому вони не враховуються на пониження тарифу, а лише на підвищення.
Першою надійшла пропозиція від депутатів перенести розгляд питання про скасування рішення виконкому про збільшення тарифів на водопостачання та водовідведення. Для цього не вистачило голосів «за». Так само не вистачило голосів, щоб переглянути та зменшити ці тарифи. Утретє депутати голосували, щоб скасувати рішення виконкому узагалі, однак для цього теж не вистачило голосів «за».
За 9, проти 1, утрималось 2, не голосувало 3, всього 15. Рішення не прийнято.
Під час засідання депутати розглянули низку земельних питань, а також депутатські запити та звернення. Більшість з них стосувалися благоустрою міста, зокрема заборони проїзду та паркування авто на пішохідній вулиці Кирила і Мефодія, а також забезпечення права військових та ветеранів війни на безкоштовне оздоровлення у плавальному басейні, що у ліцеї номер 7.
Звертаюся до всіх, прийміть якесь рішення чи впишіть в інструкцію туди, щоб позашкільний час учасники бойових дій могли вільно. Ну, я вам кажу, що як я розмовляв зі своїм побратимом.
Також депутати вирішили заслухати звіти керівників усіх комунальних підприємств міста на сесійних засіданнях, починаючи з лютого 2026 року.